Вітаю усіх! Мене звати Марта Лісевич, я лікар-дієтолог, гастроентеролог, друга моя спеціалізація, і третя іпостась, я головна редакторка каналу «Медичний». Прошу вас дуже, молю, благаю, закликаю, підпишіться на наш канал. Якщо ви ще не підписані, ви маєте таку чудесну змогу. Сьогодні спецвипуск для любителів народної медицини. Або ж, що ж такого мені випити, щоб оздоровитися, схуднути. І бажано, щоб ця речовина була, м'яко кажучи, неприємна або противна на смак, але дуже-дуже корисна. Про що побалакаємо? Про яблучний оцет, про соду і про олію натщесерце. Не шукає людство легких шляхів. Чомусь впевнені, що шлях до здоров'я, до стрункого тіла або до кращої своєї фізичної форми, покращення показників біохімічних маркерів, він чогось має пролягати крізь якісь бар'єри, страшний біль. Знаєте, як то кажуть в Америці, no pain, no gain. Чому так? Чому ви вважаєте, що дуже корисно після пробудження, коли ви тільки зустрічаєтеся з цим світом, вам одразу треба щось випити неприємне на смак? Погодьтесь, я думаю, що оцтова кислота, або сода, або столова ложка олії – це не те, що одразу має входити в наш організм. Не сприйміть, будь ласка, це за ниття, це більше як здивування і бажання розібратися, чому саме так виходить. Почнемо з першого. Давайте з яблучного оцту. Ось я посміла рот свій відкрити, перепрошую за таку лексику, на самого пана Еріка Берга. Я думаю, що глядачі мої любі, ви дивилися ці ролики. Пан Ерік Берг, він продукує невпинно контент. Ось, заздрю я йому трішки. Має людина сили, бажання, час. Так от, завдяки саме цьому пану яблучний оцет він набув останніми роками у нас в Україні надзвичайної популярності. А, допустимо, на батьківщині пана Еріка, на Американщині, то це яблучний оцет, це саме от любителі народної медицини в Америці, вони його обожнюють. Допомагає від усього. За словами самого пана Еріка, подивилася я ж це відео, звичайно, вивчила теоретичну базу і допомагає знизити вагу. З ожирінням працює на ура.
Болить живіт – випийте оцет. Низький кальцій – випийте оцет. Трішки сіпається око – випийте яблучний оцет. Судоми в ногах, що ви подумаєте, теж допоможе яблучний оцет. І каже пан Ерік, що допомагає. Будь ласка, поділіться своїми враженнями, якщо ви пробували цей метод саме вживання яблучного оцту. Окрім того, що я трішки заздрю пану Еріку, я не хочу бути супертоксичною. Так він розповідає в своїх роликах про цю надзвичайну користь яблучного оцту від усього, але він називає правильні дозування. Якщо ви вже ухвалили це рішення пити яблучний оцет, то він прямо говорить, яка доза є безпечною. Від однієї чайної ложки до однієї столової ложки. І важливо цю ложку розводити, розбавляти водою. Просто так випити чайну чи столову ложку оцту – це дуже погана ідея. І тут можна мені на противагу сказати, я що дурний чи дурна, чи зовсім щось зі мною не так, я буду пити оцтову кислоту. Так скажіть, чому, будь ласка, з'являються саме опіки гортані, опіки стравоходу не тільки у дітей, які можуть випадково дістати ось цю там баночку з оцтом і зробити, м'яко кажучи, неприємність, але і дорослі випадки такі бувають. Що робить оцтова кислота? Оцтова кислота – це якраз основний компонент, в тому числі і яблучного оцту. Так ось вона буде саме подразнювати слизові оболонки і викликати що? Викликати опіки. Інша, менш небезпечна дія вживання яблучного оцту, якщо ви переборщили з дозою, навіть вживаючи розведений яблучний оцет, то це не опік, але нудота, блювання, тобто явища диспепсії, неперетравлювання. Чи допомагає саме яблучний оцет від тих станів хворіб, які називає пан Ерік у своєму відео? Доказової бази аргументованої її на зараз, на даний момент не існує. Так, є дослідження, їх небагато і вони не дуже якісні. В дослідженнях, що таке неякісні дослідження? Це коли в них кількість учасників, наприклад, 11. Є таке дослідження по яблучному оцту, от 11 чоловік, 11 людей вживало розведений яблучний оцет, і у них є якісь там позитивні зміни. Наприклад, зменшення, от в цьому дослідженні говорять про зменшення рівня глюкози у людей там з преддіабетом після вживання розведеного яблучного оцту. 11 людей – це не та вибірка, на основі якої ми можемо робити якісь висновки, чи він корисний, чи ні. Моя скромна рекомендація.
Яблучний оцет, особливо домашній, от бабуся моя таким займається, от робить людина домашній яблучний оцет. Навіщо його пити? Навіть оце розбавляти водою. Смачно ж додавати в їжу, додавати в салати, приготувати, до речі, рибка гарно поєднується з яблучним оцтом. Приготувати смачну, поживну, корисну їжу за методом здорової тарілки і вже використовувати спеції, і в тому числі там додавати для смаку яблучний оцет в нормальних кількостях, а не займатися такими, знаєте, трішки дурницями. Ну, от так я думаю про те, що от зранку починати свій день з якоїсь незрозумілої рідини. Нагадую, що звичайна склянка води, звичайної води, не якоїсь магічної, але додавати щось в неї, чи це яблучний оцет, чи це жіночки ось цей колаген розмішують, чи якийсь сік алое, не робіть такого. Випийте звичайну склянку води. Якщо вам смачно, ну можна там з долькою, з частинкою лимона. Якщо ні, цей лимон не має якоїсь магічної дії. І щоб до кінця рознести цей яблучний оцет, що говорить Америка, постійна рубрика, про яблучний оцет і ожиріння, офіційні дані. Я колись згадувала і часто доволі згадую у роликах таку клініку Мейо. Мейо – це найкраща клініка у світі, і вона дуже хороші робить статті, в тому числі для пацієнтів. Ділюся з вами, простою мовою написано. Прості висновки, зрозумілі. Так от, що каже про яблучний оцет. Немає зв'язку між ожирінням, тобто між лікуванням ожиріння і яблучним оцтом. Це окремі поняття. Якщо ви худнете, ви робите свій раціон тим, який допомагає знижувати вагу самостійно чи за допомогою спеціаліста-лікаря, і фізичну активність. Якщо потрібно, препарати, медикаменти, які призначає хто, правильно, лікар. Яблучний оцет може бути тільки у вашому салаті, якщо вам смачно. Від оцту переходимо до соди, до саме харчової соди як методу народної медицини, методу лікування. Ну, тут вже сода у нас в Україні, вона має більш таку тривалу історію. І, можливо, ви або хтось з ваших родичів, близьких, старше покоління любить таку справу, виникає такий симптом, як печія. І що ми робимо? Беремо чайну ложечку соди, води, розмішуємо, випиваємо цей чудо-напій.
І так, симптом печії, він може пройти, а може і ні. Сода, в адекватних кількостях, знову ж таки, питання в кількості, вона вам шкоди не спричинить. Проте, якщо у вас постійний симптом печії і ви весь час використовуєте цей метод, то чітко відслідкувати дозу того ж натрію бікарбонату, ось така біохімічна формула харчової соди, ви не думаєте, що я її не знаю, знаю, то вона вам шкоди не задасть. Кому категорично цю соду пропонувати не можна? Під забороною вагітні жінки і діти. І так, чому саме ці дві категорії людства, вони під забороною щодо соди, щодо вживання харчової соди? Давайте так, для жінок, чому це важливо саме для вагітних жінок? Частий симптом вагітності, в принципі, фізіологічний, це симптом печії. Є жінки, в яких вона виникає під час цього прекрасного періоду вагітності. Є такі, яким пощастило, і цього симптому немає протягом всіх 9 місяців. Але велика частка все ж таки є симптом печії. Що з цим робити? Соду пити не варто, ви цим ще більше будете провокувати цей симптом. І вона саме для вас є токсичною. Звичайно, краще буде звернутися до лікаря, і існують препарати, антациди, які показані вагітним. Бо чому саме під час вагітності в нас, в лікарів, я маю на увазі, у нас маленький перелік тих медикаментів, які ми можемо використовувати під час того, коли жінка вагітна. Пояснюю, не проводяться дослідження на вагітних. Це трішки або не трішки негуманно. Тому деякі ліки, медикаменти, навіть інструкція пише, пише, що там під час вагітності не використовувати або там не проводилися дослідження, і вже лікар приймає рішення, ухвалює точніше рішення, чи потрібно чи ні саме цей препарат цій вагітній жінці. Потенційні ризики, потенційні переваги враховує саме лікар. Але антациди, препарати саме від печії, деякі з них, вони абсолютно безпечні для жінки у період вагітності. Отже, не займайтеся дурницями. Дурниці – це вживати соду, розчин соди. А звертайтеся до лікарів і використовуйте медикаменти. В цілому ця рекомендація, вона стосується не тільки вагітних жінок, і просто на вагітних робиться більший акцент. Вона стосується усіх, і жінок, і чоловіків, краще застосовувати саме медикаменти. У медикаменті, у препараті є чітка доза. Так, цей препарат теж може мати в своєму складі той же там натрій бікарбонат, ось, але препарат він чітко дозований. І існує грамотна, чітка, знову ж таки, інструкція, як його використовувати. А ви мені скажете, а ви мені напишете, а мені ж сода допомагає. Ну от дійсно, якась печія, щось мені не так, випив скляночку розведеної соди і стало легше. Так, дійсно, ось натрій бікарбонат, що він зробить? Він знизить рівень соляної кислоти, деяку кількість нейтралізує її у вашому шлунку. Проте, на що я наголошую? На саме процес отруєння, коли ви переборщили з цією, на перший погляд, безпечною сполукою. Страшними наслідками вживання соди може бути ниркова недостатність. Нирки відмовляють від того, що вживаємо соду. Тому зупиніться, приймайте таблетки за призначенням лікаря. Від лікаря-дієтолога переходжу в іпостась лікаря-гастроентеролога. Що я маю проти цієї соди? Чому ж я така якась зла токсична жінка з цією содою? Тому що вживання ось цих рідин, цієї водички содової, воно може маскувати більш серйозні захворювання. От ви випили соду, трішки стало легше, проте ваша там виразкова хвороба в шлунку, виразка нікуди не ділася, чи виразка 12-палої кишки, чи ваша інфекція хелікобактер. Так, трішки залікували, проте не лікуєте причину. А що треба? Лікувати, бажано знайти причину, провести цей діагностичний пошук, призначити адекватне, нормальне лікування. Це не про те, щоб лікувати вас роками, чи ви ходите до лікарів і ходите, вам ніяк діагноз не поставлять. Ні. Але треба ж цей діагностичний пошук провести. Треба. Треба призначити нормальне лікування, яке вам допоможе, і ви забудете про свої походи до лікарів. І на третьому почесному місці після яблучного оцту і після соди є олія. Хто яку любить, знаєте, хтось вживає столову ложку лляної олії натщесерце, хтось оливкову. От в мене питання, чому цю олію не можна додати у порцію овочів зранку? Або заправити кашу, або зробити якісь тости.
З сиром, з маслом, збоку нарізати огірочки, свіжі томати і полити оливковою олією ці овочі. І саме олія, вона ж не являється, от оливкова олія, це продукт корисний, це обов'язковий елемент здорової тарілки. Ось вони, здорові жири. Хто вам сказав, що треба цю олію пити натще серце? Ну, є такі практики, різні, знаєте, люди траплялися на моєму шляху. Хтось увірував в аюрведу, це аюрведичні практики, десь люди були по світах, я не була і не дуже планую. Саме ось аюрведичні практики десь по Тибетах зранку встають і ось п'ють або якусь розведену олію, або це може бути топлене масло гхі, вершкове масло. Навіщо? Ну, якщо вам так дуже смачно і немає каменів у жовчному міхурі, то я і не проти. Але краще все-таки додавати ці здорові жири у кожну вашу тарілку на сніданок, обід і на вечерю. Спецвипуск народної медицини спеціально для любителів оголошується завершеним. Я вам бажаю не бути голодними, не пити різні дурниці натще серце і будьте здорові! Всім па-па!